5 пунктів, які я завжди використовую, треба йти саме туди. Чому нам треба долати усі ці страхи? А я скажу, що надихаючий. Мозок скаже: ні, я не хочу. Всім привіт! Мене звати Валерія, і я хочу з вами познайомитись сьогодні і розказати вам про 5 пунктів, які допомагають мені жити життям високоефективної людини, зберігати свою енергію і не витрачати її на те, що не потрібно. Це моє перше відео, тому я дуже прошу вас підтримати мене лайком і підписатись, десь тут буде кнопка для підписки, тому welcome. А дуже багато людей насправді живуть тим життям, де вони ставлять у пріоритет зовсім не ті речі і дуже бояться успіху та виконання усіх своїх мрій, бо коли ти зростаєш і масштабуєшся, насправді йде дуже великі трансформації і зміни, можуть змінюватись оточення і взагалі вихід з зони комфорту – це дуже стресово. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як же зберігати свою ефективність, як зберігати енергію і завжди бути у ресурсі, незважаючи ні на які життєві обставини і тригери, які можуть вас збивати з вашого шляху. Перший пункт – це прийняття. Коли ви приймаєте все, що стається у вашому житті так, як є, це стає набагато простіше. Багато людей витрачає енергію на те, що вони стараються змінити своїх друзів, намагаються змінити своїх батьків, доказати їм, що вони якось не так живуть, щось не так роблять. Ви повинні розуміти, що вам треба віддати відповідальність за чуже життя тим людям і дати їм можливість проживати так, як вони хочуть. Бо я знаю дуже багато прикладів, коли діти своїх батьків починають їх якось змінювати і казати їм, типу, ти повинен жити отак, да, вкладають дуже багато енергії на те, щоб все змінити. Цим батькам це не подобається, бо їх середа, вона зовсім інша. В кінцевому підсумку ніхто не задоволений і багато енергії просто витратилось в нікуди. Тому перше, це приймати все, як є. Якщо це, наприклад, якась нелюбима робота або погані відносини, прийняти це так, як є, не будувати ілюзії, просто знайти якісь позитивні сторони і аспекти і йти далі. Бо поки ви будете чинити супротив усім цим ситуаціям, просто не буде енергії на те, щоб робити якісь нові починання або якісь зміни. Багато людей думає про якісь минулі помилки, постійно вертаються у ті ситуації і намагаються змінити, намагаються знайти інший вихід і сказати собі, якщо б отак, то було б так. Але це так не працює. Потрібно теж прийняти те, що то, що було, його вже не повернути. І навіть якщо ситуація була дуже погана, треба просто її відпустити і йти далі. Бо якщо ти постійно знаходишся думками у минулому, ти не зможеш прожити теперішній момент з усіма спектрами емоцій, бо ти завжди будеш відчувати якусь провину з думками про минуле. Коли ти постійно думаєш про майбутнє, коли ти собі кажеш, от переїду, почнеться моє життя, зміню роботу, почнеться моє життя, знайду якісь стосунки і зможу зажити повноцінно. Але це може не статися, і ти ніколи не знаєш, коли може бути твій останній день, тому дуже важливо повертати себе у теперішній момент і шукати красиві, прості речі, які приносять тобі задоволення прямо тут і зараз. Спогади про якісь погані моменти, вони реально впливають на наш гормональний фон, підвищують кортизол, що є також чинником того, що ви не відчуваєте реально класний заряд енергії. Для цього є рішення. Треба просто знайти свій спосіб медитації. Для когось це безпосередньо медитація, для когось це може бути спорт, для когось це може бути кулінарія або, можливо, якесь хобі, яке буде вас виключати з всіх цих думок по типу, що було або що буде. Другий пункт – це спорт, режим і харчування. Якщо ви подивитесь на будь-яких успішних людей, які встигають все, вони завжди виглядять дуже круто, дуже спортивно, в них є свій нутриціолог, харчуються вони дуже збалансовано і завжди слідкують за своїми показниками усіх макро- і мікроелементів. Тому для того, щоб ви змінили усі свої звички, звички взагалі-то наші усі підв'язані на нашій гормональній системі. Якщо ваш організм завжди звик виконувати усі дії на адреналіні, особливо коли енергії вже не вистачає, то ви будете дуже швидко скочуватись до вигорання. Обов'язково перевірте свій графік, займіться цим питанням. Робіть собі режим, коли ви прокидаєтесь, коли ви йдете у ліжко. Нехай це буде кожен раз один і той самий час. Плюс-мінус година – це нормально, тому просто зробіть собі якийсь план, типу у 7 годин ти прокидаєшся, о 10 ти йдеш спати, і щоб так було кожен день. Якщо ви відчуваєте апатію або нестачу енергії, в першу чергу я б вам рекомендувала звернутися до лікаря і відслідкувати усі свої мікро- і макроелементи, вітаміни, залізо і так далі, бо проблема може починатися також з цього. Здорове і збалансоване харчування – це також один з основних пунктів для того, щоб ви завжди відчували себе енергійно. Бо якщо ви постійно харчуєтесь фастфудом, їсте солодке, заїдаєте стрес, то не чекайте, що ваше тіло буде віддавати вам енергію або легкість. Звісно, на рівні гормонів це будуть постійні скачки, що буде призводити вас до таких вибросів енергії і потім до таких же різких спадів. Тому намагайтеся знизити споживання сахарів і розбавити свій раціон більшою кількістю овочів, фруктів, клітковини. Крок за кроком просто вводьте у своє життя ці класні звички, і ваше життя буде потрошки змінюватись. Бо якщо ви також підете в омут з головою, то просто ваш мозок скаже: ні, я не хочу так, і ви будете зриватись, тому нам це не потрібно. Також, коли ви починаєте змінювати свої звички, змінюється ваш гормональний фон, і для того, щоб підтримати його і вивільнити увесь кортизол, який накопичувався увесь цей час у вашому організмі, просто займайтеся спортом. Спочатку намагайтесь там, якщо ви взагалі не тренувались, один-два рази на тиждень, це буде ок, а далі вже кому як буде комфортно. Але спорт – це дофамін, здоровий дофамін, який допоможе вам вивільнити усі негативні емоції, агресію, сум. Після нього завжди ви будете відчувати себе добре і кайфово. Третій пункт – це трішки більше про духовність, про прийняття, про любов. Це те, з чим я живу, те, що допомагає мені завжди проходити усі мої кризові моменти або сумні моменти у житті з легкістю. Бо я просто розумію одну дуже важливу річ: усе, що стається у нашому житті, стається тільки для нас, тільки на найкраще. Коли я бачу, що все йде просто не туди, усі двері зачиняються, я видихаю і кажу собі: да, це не мій шлях, мені просто треба йти далі. Я не відчуваю там енергії і я більше не хочу. Тому я просто йду, я не намагаюся вбиватись, типу, а що це мені, я стільки для цього зробила, все пішло не по плану, я дуже там нещасна, нещаслива і всі мої мрії рухнули, але ти ніколи не знаєш, що тебе жде за тим самим поворотом. І може якраз таки там те життя, про яке ти мріяв, все, що стається у твоєму житті, все з любов'ю, все для тебе, і якщо тебе відвертає від тієї людини або роботи, або того шляху, то просто йди звідти і не повертайся. Але дуже легко сказати, типу, приймай, люби, скажи дякую. Іноді емоції йдуть вверх, і ти не можеш прожити це в моменті, але для цього існують медитації, духовність, йога. Якщо ти не переживаєш якусь ситуацію і тримаєш її у собі. І саме медитації і духовність допомагають почути ці відчуття і відпустити їх, прожити через тіло і просто звільнитись. Четвертий пункт – це тайм-менеджмент або планування. Завжди ми, якщо нічим не займаємось, то починаємо гортати стрічку в інстаграмі або займатися якоюсь непотрібною фігньою, яка забирає просто у нас купу часу і не приносить ніякого задоволення. Звісно, іноді потрібно ледакувати і нічого не робити, але не треба робити це кожен день, бо це вже починається якась скука, коли ти просто не знаєш, чим собі зайнятися, а в цьому також можуть з'являтися якісь негативні думки, бо коли наш мозок не зайнятий нічим, то він вибирає на жаль, прогнозувати якісь негативні події. Тому йому завжди треба давати мотивацію щось робити, і це вам допоможе робити тайм-менеджмент. Для того, щоб згрузити себе повністю і згадати усі справи, які витягують з вас енергію, потрібно виписати на великий-великий лист, типу сходити до стоматолога, перевірити щось у лікаря, подзвонити комусь по роботі, щось закінчити якісь дедлайни, закінчити якусь роботу. Усе просто виписуйте, що вас бентежить, про що ви згадуєте завжди, типу, о, блін, я це забув зробити. Просто випишіть. Потім, коли ви вже бачите ці справи, ви можете оцінити, що для вас зараз у пріоритеті. Зробіть окремий лист, де ви напишете дуже важливі діла, середні важливості і не такі вже важливі, які можуть чекати. І далі, виходячи з цього плану, розпишіть на перші 3 місяці цілі, і потім вже почніть виконувати step by step те, що потрібно, і те, що вже давно чекає. Також випишіть зустрічі, які вам не приносять ніякого задоволення, справи, які не приносять вам задоволення. Може, це також активність, яка вже вичерпала себе, і трішки пресуєте себе і робите це через силу. А просто намагайтесь зменшити такі справи, бо коли ти себе змушуєш, на це йде дуже багато енергії. І п'ятий пункт, як на мене, саме надихаючий, це те, що треба мати якісь цілі і заохочення, те, що ви потім подаруєте собі, якщо виконаєте якусь ту чи іншу ціль. Намагайтесь якось собі віддячити або замотивувати себе тим, що, наприклад, ви подаруєте собі якийсь подарунок, або поїдете у якусь подорож, або зробите те, що відкладали так надовго. Нашому мозку потрібно завжди пояснювати, чому нам треба йти саме туди, чому нам треба долати усі ці страхи, перешкоди, десь не спати, десь дуже багато працювати, саме для того, щоб у кінці ми отримали такий приємний подарунок. Це були такі дуже очевидні 5 пунктів, які насправді не потребують багато фінансів або якихось надто можливостей. Це просто труд кожен день над собою, над своїм життям для того, щоб ставати ще краще, для того, щоб зберігати свою енергію безцінно, бо наше життя, воно дуже швидко проходить. І щоб потім у кінці ми не жаліли про те, що ми так і не змогли віднайти в собі цей потік енергії, який існує в кожному із вас. Бо я це знаю на собі, я пройшла від апатичного, депресивного стану до того, що я чекаю наступний день з великою радістю, з великою енергією, і у мене вистачає сил на все. Тому будьте здорові, цінуйте своє життя, завжди повертайтесь до себе, нікого не слухайте, просто будьте щасливі і використовуйте оці прості поради, які допоможуть вам жити більш якісніше життя.